Куди катиться світ? І от якщо говорити там і про Україну, і про глобальні речі, да? Якщо думати про довгу гру на 5-10 років, да? Бо я всім говорю, забудьте про рік. Хочете думати про інвестиції 10+. От просто як тільки ви починаєте думати 10+, у вас зразу інша гра. Да? От у вас 10 років. Куди катиться банківський сектор, куди катиться світ, і що я, як інвестор, з 10 тисячами маю враховувати?
Якщо про банкінг, то, знаєте, тут все досить традиційно і, на жаль, і на щастя. Є цифрові банки, це швидкість транзакції, зручність, але навіть традиційні банки дуже швидко це наздоганяють, тому що є така потреба. І я думаю, що оцей простий банківський депозит майже безризиковий, дійсно в гарно регульованих юрисдикціях, да, це досить гарний початок. І 10 тисяч доларів, я б думаю, що дуже-дуже-дуже довго ще це буде перший крок до інвестування. Далі, я думаю, що з врахуванням того, як підсилюються вимоги всіх країн до питань фінансового моніторингу, до питань «знай свого клієнта», буде це трошечки жорсткіше все, і роль банків буде в цьому питанні зростати, але тим не менш буде така колаборація між банками і фінтехом, тому що, в принципі, це єдиний вихід, як можна зберегти якусь зараз стабільність на довгий термін. Це взаємодія і, скажімо, банки будуть великими фінтех-компаніями, фінтех-компаніями вже стають банками, тобто буде стиратися ці кордони.
Майбутнє, ти говориш про інтеграцію фінтека і банкінгу, більш жорстку регуляторику, і тому гроші мають бути прозорими.
Саме так.